Продовжимо годину ще. Говоримо про сумну дату п'ятнадцяті роковини зникнення і загибелі Георгія Гонгадзе. Давайте ще одне відео одне подивимося. Історичний діалог Георгія Гонгадзе та Леоніда Кучми на телеканалі один плюс один в ефірі В'ячеслава Піховшека. Будь ласка, відео.
Пане президент, парадокс, ви дізнаєтеся про ситуацію в державі з-за кордону. Де були наші правоохоронні органи, зокрема міністри, які сьогодні, яких ви нагородили після того всього? Чи вам не здається це парадоксальним? Люди завалили роботу, за кордон ви винесли мільйони грошей, а ви їх нагороджуєте. Чи... Тут є два варіанти. Або дійсно ви покриваєте некомпетентних людей в силу тих же своїх якостей, по яких ви звільнили пана Лазаренка за станом здоров'я, або вони вам докладали, але ви не звертали на це увагу.
Все, що докладалось, то воно ж ніколи, ніколи нікуди.
Ну, добре, це було, скажімо, таке питання. Тепер сьогодні винаходять зброю, вибухи тривають, все одно Кравченко на коні. Вам не кажеться, не здається, що це некомпетенція? Якщо люди не можуть довести провину злочинця, вони не повинні бути на своїх посадах. І вони компрометують вас в першу чергу. Нікого не цікавить, що у Кравченка е, там, знав чи не знав. Це його проблема.
По-перше, шановний, вибачаюся, я не знаю, як вас звуть. Георгій, по-перше, це питання, Георгій, це питання Служби безпеки, а не питання Міністерства внутрішніх справ.
Георгій Гонгадзе.
От мені дуже сьогодення нагадує, це не наше питання. Ми е, Служба безпеки, а там є прокуратура. Прокуратура каже, це не ми, це ем ве ес, ем ве ес це ми, не ми. Пане Олексію, вас е, так само той же Олексій Пукач, якого визнали офіційно вбивцею Георгія Гонгадзе, вивозив в ліс на тому самому автомобілі Hyundai Sonata і душив так само, як Георгія ремнем, але вас не вбили, на щастя. Георгію пощастило менше. Розкажіть от про цю людину. Ваше, ви зараз ходите на апеляцію, вчора було буквально засідання апеляційного суду. Чи мав він особистий мотив вбивати Георгія тоді, в ніч з п'ятнадцятого проти шістнадцятого вересня двотисячного року?
Абсолютно. Не мав ніякого мотиву, і я більше того скажу, ви знаєте, ну, я і писав про це, і кажу, це знаряддя, одухотворене знаряддя вбивства. Таке знаряддя, щоб ви знали, було у Щербицького, це вчитель ем, того самого Пукача, це такий генерал Фере, який організовував побиття євреїв під синагогою силами наружки, переодягнутих в роби робітничі. І що саме цікаво, от по мені, це з матеріалів справи Фере якраз ставив відео, показував мене і давав завдання, ну, вже таке оперативну постановку. А знаєте де? До той час сидів Фере. Він же був відставник, але він був радником президента Кучми з особливих доручень.
І сидів в п'ятнадцяти метрах від кабінету президента держави. Оцей кат часів, той же самий Пукач часів Щербицького. Розумієте, тобто ця, ця система, от реформують у нас міліцію, да, і от вивіску, хлопці, які ходять по вулиці, вони дуже симпатичні. Я вже мав з ними, ну так, не, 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 не правонарушення, але мав з ними якось контакт, і мені дуже сподобалось. Але ж ніхто не серце, поліція, це ж не, не, не патрульна служба, це оперативна, і це знають всі професіонали. І оця наружка, вона не реформувалася з сталінських часів, і вона виконує політичні замовлення. І я вам апріорі кажу, що якщо починати розслідувати Майдан, от ті звані титушки, це і є наружка. І всі це знають, і президент Порошенко, і ес бе у, і всі пани генерали міліцейські, і вони нічого не хочуть розслідувати, вони придумали яких титушок. Це робили служби оперативні. Те ж саме було тридцять першого вересня, о, я прошу, серпня.
Дякую. Все.
Я закінчу, я закінчу, я, я коротко скажу.
Коротко.
Я хочу сказати, в цій справі завжди головною особою і розслідування, і судів є президент України. Це те ахілесове яйце, як я називаю, за яке президент тримає цей самий впливовий клан.
Е,
І він його не випускає з рук, бо якщо випустить, у нього голова відлетить.
дякую.
Тому президент Порошенко тримає зараз це яйце. Завдяки цьому яйцю всі політичні впливи в Верховній Раді Пінчука Кучми голосують за цю Конституцію. Сюди приїжджають хвалити президента за Мінськ, сюди приїжджають хвалити за Конституцію і так далі, і так далі. І, цьо, і це нам доказав господин Чернишенко, який є пукачем, який прямо сказав, президент давав вказівки.
Дякую. Суддя. Суддя Чернишенко. Дякую, пане Олексію.
Да.
Я хочу сказати, що разом не лише посадили Олексія Пукача на довічне ув'язнення, йому дали, разом з ним свої терміни отримали троє співробітників його підлеглих наружки, так званих.
Що сказав, правильно?
Це Микола Протасов, Валерій Костенко і Олександр Попович, які були разом з Пукачем в, тім, в тому автомобілі і допомагали йому душити Гонгадзе. Причому Микола Протасов навесні цього року вже віддав Богові душу, Валерій Костенко вийшов умовно достроково. І лише Олександр Попович зараз залишається під вартою. Хотів би Олександра Ілляшкевича запитатися, а ну, який вплив має от Кучма і там його зять, я не знаю, Віктор Михайлович Пінчук, мільярдер відомий, на президента Ющенка, на президента Януковича, на президента Порошенка, що, в принципі, ось Пукач сидить, а далі справа не рухається, попри заяви самого Пукача в суді, що він визнає свою провину, він дослівно майже так сказав, на запитання, чи визнаєте він провину, він сказав, визнаю, визнаю, коли поруч зі мною будуть знаходитися Кучма і е, Литвин, запитайте в них, так казав Пукач в суді.
Это он при оглашении приговора. А в ходе закрытых судебных заседаний он неоднократно называл заказчиками преступлений конкретно господ Кучму и Литвина. Почему Все время заседания были закрытыми, и только благодаря нашим усилиям с Алексеем Подольским и журналистам, которые нас поддерживали, к сожалению, нас не поддерживали те, кто объявляет себя друзьями, близкими людьми Георгия Гонгадзе, многие из которых стоят на Майдане.
Вот там на Майдане.
Так вот, открыли процесс, но уже сейчас запретили прямую онлайн-трансляцию, потому что мы неоднократно ловим судей, которые выполняют, как уже теперь стало известно, прямые указания президента Порошенко, чтобы даже в качестве свидетеля не вызывать в суд, а за пятнадцать лет ни Кучма, ни Литвин до суда не дошли ни разу даже в качестве свидетеля. Так вот, нам постоянно отказывают в наших ходатайствах вызвать их и других лиц в качестве свидетелей. Хочу для зрителей сказать, потому что это очень важно, что мы вызывали в качестве свидетеля, просили вызвать и Петра Порошенко, которого считаем причастным к фальсификации этого резонансного уголовного дела, когда он был на должности секретаря Совета национальной безопасности и обороны. Сейчас у нас добавились новые факты, связанные не только с заявлениями господина Чернышенко, как он покрывает Леонида Кучму. Мы вызывали и Виктора Медведчука в качестве свидетеля, потому что он давал очень интересные показания о встречах с руководством администрации президента Украины Кравченко и господина Пукача, многих других очень важных лиц. Об этом все прекрасно знают, но об этом молчит большинство средств массовой информации. Идет круговая порука.
Яценюка, кстати, вызывали.
Круговая порука, да. Мы, мы, проси, мы просили вызвать и премьер-министра Яценюка не просто так.
Прямое отношение
Это связано было с тем, что господин Яценюк несколько лет назад, когда находился в оппозиции в две тысячи двенадцатом году, публично заявил о том, что ему достоверно известно, что Пукача возили в Межигорье и этим шантажировали господина Литвина.
в двенадцатом году.
Поэтому я, я хотел бы завершить, это, это очень важно.
Да, и обещал, всенародно обещал предоставить прямые доказательства этого факта.
Этот, вот, этот, этот процесс...
Его не вызывают ни, ни в Печерский, ни в суд.
У нас, у нас сейчас не, некоторые так называемые адвокаты, общественные деятели пытаются говорить, да вы знаете, вот э, превращают суд якобы в фарс, э, э, требуют вызвать э, Кучму, Литвина, э, высших должностных лиц государства. Это связано непосредственно с конкретным уголовным процессом, с конкретными показаниями. Я хочу э, для всех, чтобы знали, что и Порошенко проходит официально как свидетель, он допрашивался как свидетель, и многие другие. Но мы хотим допросить по прямому вмешательству высших должностных лиц государства в фальсификацию этого резонансного дела. Только благодаря этому вмешательству до сих пор, несмотря на неопровержимые доказательства, часть из которых уже исчезла из уголовного дела, Я, я это здесь официально э, говорю. Но несмотря на то, что есть оставшиеся доказательства, все равно не допускают вызова Леонида Кучмы, Владимира Литвина и других лиц. Это очень большой перечень, просто передача будет э, достаточно длинная, мы не вложимся в соответствующий формат. Не вызывают в, э, на судебный процесс. И поэтому Пукач готов говорить.
Дякую.
Я, я вижу его желание, потому что он э, понимает, что он выполнял приказания высших должностных лиц государства.
Под определенные гарантии,
И он видит, э, каким образом происходит то, он уже от, открыто говорит на судебных заседаниях о том, что те, э, которые должны были выступать в суде, если он начнет говорить и должны понести уголовную ответственность, речь идет о порядка пятидесяти государственных деятелей Украины. Это и есть, это и есть та люстрация, о
Дякую.
которые нам нужна.
которой, да, мы много говорим, которую нам так обещают.
Дякую. Я кілька смс зачитаю. Кучма пахан мафии, а все олигархи его шестерки. Пока Порошенко президент Кучмы, ничего не будет. То есть таке, ну, можливо, суперечливе. У Кучмы на власти тонна компромата, кто ж его тронет, знак запитання. И далее, пригласите простых людей, политиков, пускай услышат все о себе. Ничего не изменилось. Мосійчука уважаю, умный и с юмором. Ну, хоча тут не все про вас добре, кажуть, що ви своєю поведінкою не ведете нас в Європу, там в іншому смс.
А чего вас удивил Порошенко в этом СМС?
Пане
Есть же пленки, где Порошенко дает клятву вечной верности, и по контексту этой пленки такое впечатление, что Порошенко на коленях стоит и целует, и целует палец мафии, понимаете? То есть,
Пане Юрію, але тим не менш, от на плівках Мельниченка майже всі політики є, і майже всі, не, не лише Порошенко, там всі, я думаю, припадають до руки Кучми і клянуться у вірності. Тобто все-таки скриня Пандори, якщо її відкрити, то люструвати доведеться всіх абсолютно, і там, можливо, половину владної верхівки української, правда?
а у нас сорок два миллиона найдем.
Ви знаєте, ви знаєте, ця пляма чорна, яка зараз є на Україні і на владі, вона не змиється до того часу, поки нові політики, які до того не мали жодного ніякого відношення, через проявлення політичної волі не розслідують це достеменно, повністю все публічно, кожний крок за кроком, і це не стане зрозуміло всьому суспільству, що реально відбувалося. Тому що це зайвий раз підтверджує, що не тільки система не змінилася, а вона і не може в такий спосіб змінитися. Саме ця кримінальна справа, саме ця кругова порука всіх тих людей, які були то в владі, то в опозиції, то присягали один одному, то потім покривали ті інші злочини, гальмували розслідування. Тому без е, отакої очистки, повної очистки старих політиків, які між собою зав'язані і не збираються нічого змінювати, нічого в країні не буде. Тому, коли ми говоримо про той самий підхід люстрації, це тільки можуть зробити ті люди, які в тому не брали, не брали ніякої участі, які є абсолютно новими, які хочуть дійсно довести, що може в країні працювати закон і, зрештою, що не може, не має бути чорних плям на, на, Україні, на українській владі і взагалі на українській державі.
Дякую, пане Юрію. А повер... повертаючися до цього апеляційного розгляду судового, як ви думаєте, якою буде його перспектива? Чергове засідання, здається, на завтра. От Е, Подольський Олексій, Олександр Ляшкевич там беруть участь в цьому.
Я трохи,
Взагалі перебіг. От Пукач каже, що в замовники, значить...
я трохи інакше. Та Пукач може говорити що завгодно і скільки завгодно. І пан Подольський, і я, і всі колеги можуть говорити.
Ні, я маю на увазі, чому його не чують, коли він називає прізвище Литвина і Кучми?
І взагалі весь український народ знає, хто замовник вбивства. Ми от зараз обговорюємо те, що відомо всьому українському народу.
І світу, до речі.
Світу відомо. Але є одне але. Є судова система, яка була видумана, не, вибудована не Портновим, а задовго до нього. Це совєтська судова система, яку зберіг Аблілеєв Леонід Данилович, потім Портнов перейняв, зараз переймає Філатов Олексій. І тому фракція Радикальної партії Олега Ляшка, я є співавтором цієї, проекту цієї постанови, зареєструвала проект постанови про розслідування корупційних дій президента Петра Олексійовича Порошенка в частині висунутих йому звинувачень головою апеляційного суду Чернишенком. От давайте створимо комісію в парламенті, пуб...
Закон спочатку прийме, потім комісію.
Та навіть от завтра створимо. Навіть при недолугому законі комісія по Закарпаттю дуже багато чого розкрила.
Пане Юрію, ну а, а при недолугому закону, як вона, що вона розкрила комісія по Закарпаттю?
По... Практично все. Розкажу вам од А до Я, якщо буде у вас час.
Ну, в п'ятницю, здається, ця тема буде на парламентському засіданні, я думаю, в п'ятницю про це і поговоримо, саме по Закарпаттю. Просто мені здається, з нинішніми повноваженнями ці комісії мають, ну, дуже маленьку цінність, їхня робота.
Я вам скажу, комісія слідча по Закарпаттю йшла на сім кроків вперед, а може й на десять, від офіційного слідства. І більшість матеріалів слідству про те, хто домовлявся про стрілку між Блюком і правим сектором, ну і так далі, дала саме Т С К, а не слідчі. Я був присутній, коли це все розкручувалось, приймав в цьому участь. Тепер, повертаючись, є звинувачення судді апеляційного суду, представника і не останнього однієї з гілок влади судової, в бік керівника іншої владної гілки. Ми мусимо це прозоро або зняти з президента звинувачення, або якщо вони підтверджуються.
Ну, він не президента звинувачує, він звинувачує людей з
І президента теж.
І президент, ні-ні-ні, і президента особисто, ви ж послухайте, пане Єгор.
його, з його канцелярії.
Там називається прізвище і розповідається про особисті зустрічі Чернишенка з президентом Петром Олексійовичем Порошенком. А саме від де розглядається справа Пукача і справа по вбивству Гонгадзе? Саме там.
В апеляційному суді.
З чого починається його заяви?
Да, і з цього все й починається, тому що потрібні важелі, щоб впливати на клан Пінчука Кучми,
Справа
Дякую.
на мільярди і медіаресурси.
Дякую, друзі. Зараз на коротку паузу перериваємося, а потім я хотів би все ж таки заторкнути оцю Тему слідства Ріната Кузьміна, який, ну, майже цю відновив цю тему. Я не знаю, які в нього мотиви були. Можливо, просто таке заробітчанство, хотіли заробити грошей або вплинути, або вплинути просто на родину Кучми Пінчуків.
Що, щоб звозити в Межигір'я Пукача.
Давайте зараз перервемося, а потім повернемося до дискусії.